Сьогодні буду перевіряти нову приблуду. От, як вона буде працювати. Вона висить у мене на шиї. Зараз спробуємо поїхати з двору мого, там, де воно буде трусити крепко, а потім побачимо, як воно буде по дорозі. І будемо їхати. Ну, не знаю. Поставив. Буде воно показувати чи не буде, но ось моя машинка ще одна, то червоненька була моя. Вони тут відпочивають. У нас тут асфальтик не дуже добрий. От, але хочу попробувати іменно там, де воно трусить, щоб подивитися стабілізацію своєї камери iPhone 14 Pro Max. Ні, Pro, а не Max. От у нас тут і дітки гуляють, і машинки їздять. Ну і ще побачимо, як воно буде. Воно буде со звуком. Дітки не думають про те, де безпека, де небезпека. Мама далі стоїть з одною дитинкою. Так, ну от. Ми зараз виїдемо на дорогу і там будемо далі їхати. Позаду 5 кілометрів. От. Під'їхав до моста північного. Там у нас Оболонь. Тут ремонт. Дуже вітряно. Обіцяють у нас цю грозу. От, ну, надіюсь, я зможу сховатися десь. Це у нас Дніпро. Видно Оболоні на новий міст, який построїли. Отак роблять у нас полосу. Це метал, вичистили до металу весь асфальт. Одну полосу і будуть її закатувати новим асфальтом. Їздять у нас самокатчики, велосипедисти всякі, як я. Мост позаду. Тут вже не пропускають, не місцеві. Їм простительно, люди приїхали з села і не знають правил. Попереду Блокбастер Мол. Тут Епіцентр.
Тут буде частинка велосипедної дороги. Вона буде тягнутися до Петрівки. А потім не буде. Я буду їхати по дорозі серед машин. Це у нас Оболонь. Так, доїхав я на Петровку. Оказується, тут теж трошки є ще велосипедної дорожки, по ній я ще не їздив. Шумить скажене, впереді там, мабуть, вже лиє дощ. Капець мені буде. Ну, що вже є, то є, будемо їхати. О, я себе бачу, воно поїхав, бачите? У вітринах. Зараз під'їду під вітрину, сам себе подивлюсь, сам собою полюбуюсь. Такий красивий хлопчик на жінчиному велосипеді, на е-байкі. Читерський велосипед, супер, пупер. Тим, кому за 50, так як мені, рекомендую. Да, сьогодні такий день, а сьогодні 02.07.24. І до цього, і після цього сонячні погоди. А тут десь, откуда не возьмись, як то кажуть, появився грозовий фронт і лякає нас. Ну, що буде, те буде. Їдемо далі. Так, позаду 18 кілометрів. Я їду вже по проспекту Побєди, Перемоги, брешу. Ці всі русизми нападають. Ну, яка дівчинка в попі червоне світло і погазувала. Я тут їду, понімаєш, 31, а вона під 45. Падлюка. В доброму смислі цього слова. Молодець. На шосейнику воно завжди так. Завжди додає 10 кілометрів до твоєї потужності ніг. Так, ну а ми газуємо, попереду буде і площа Перемоги. От я доїхав на площу Перемоги. У нас тут цирк. У нас тут Україна, шопінг-мол.
І далі треба буде мені по Тараса Шевченка їхати вверх. А, я догнав цю страшну дівчинку, яка мене обігнала. Зараз вона буде газу. А ні, це не вона. Не вона, це хлопчик, а таки дівчинка десь рванула. Так, під'їхав я до свого альма-матер університету, в якому я навчався. Це метро університет. А це мій університет, де я здобув фах вчителя. Пропустимо трамвай і поїдемо. Попереду у нас <clears throat> Хрещатик і Бессарабка, центральна вулиця України. А я вже трошки задихався, бо їхав під гору. Та, от. Ну, будемо їхати вниз. Так, ось ми під'їхали до Бессарабки. Перестроїмося тут. Цей ряд. Хлопці їдуть наліво. Це центральний бессарабський ринок, на якому все дорого. Ну, Сіті. Ну, то ми будемо повертати наліво на Хрещатик, вон туди. Тут колись стояв пам'ятник Леніну, якого звалили в період помаранчевої революції у 2014 році. Позаду мене тут трошки напроти Бессарабки стояв. Тоді почався цей весь ленінопад. От, і така вже конкретна декомунізація нашого суспільства. Зараз, правда, у нас війна, москалі напали, бо їм не подобається наша декомунізація. Їм хочеться так, як було колись. А нам не хочеться. Нам хочеться, щоб було по-нашому, так як ми хочемо. Попереду Хрещатик. Я надіюсь, його видно. Надіюсь, камера гарно знімає. Я доїду, поп'ю пивка чуть пізніше і покажу, на яку я приблуду знімав. Побачу свої баги потім, коли зліплю відео, те, що зараз їду, знімаю. Ось машинка Bike Now. Вона розставляє ці самокати і велосипеди прокатні.
Їздять. Може, займу тут полосу. Я ж типа велосипедист, учасник руху. Хай мене об'їжджають. Поліція стоїть. Надіюсь, зупини хоч парочку. На красний поїхали. Два красавця. Це у нас ЦУМ. Магазин розкішних і дорогих речей. Там є наверху гарна така площадка, де можна погуляти, подивитися, щось поїсти. Дорого багато, як то кажуть. Ну, а ми будемо їхати далі по Хрещатику. Це у нас тут засідає Київська міська рада. Це той орган, який має, якби, і є управлінським в нашому місті, місті Київ. Справа у нас метро Хрещатик. Якщо його видно, так, да. А попереду буде площа Незалежності. Трошечки нарушимо красний, так як тут нікого на повороті близько немає, тому мені безпечно і буду нарушителем трошки. Це у нас туди пасаж йде. Колись там таке було фільтіперцеве місто, зараз не знаю. Так, ось зліва у нас головний поштамт. І оце у нас площа Незалежності, де відбувалися всі основні події на Майдані. Ми зараз проїдемо. Тут у нас багато прапорців підписані фаміліями людей, які загинули в боротьбі з москалями. І до сих пор ця боротьба триває. Як можете ви бачити, скільки тут прапорів, фотографій. От, і я тут ставив прапорці за своїх друзів полеглих. Це у нас виходить така, можна сказати, народна алея вшанування наших героїв, полеглих в боротьбі війні. Це у нас Майдан Незалежності. Молодість слухає музику.
Тут я проїду, спригну, щоб не сильно пригати по бровкам. Це вверх, це вулиця Інститутська і готель Україна. Звідти зверху стріляли. Дуже багато загинуло бійців там. Бійців, кажу. Бійців народного опору. Людей, які вийшли на Майдан, аби відстояти права нашої країни, наших людей на європейське майбутнє. І ось уже 10 років ми, вся наша країна, боремося з цим, за це рішення. Як раніше у нас в 2014 році ми боролися з Януковичем і його клікою, вигнали їх. Так влізли наші в кавичках браття, які думають, що вони нам браття і мають право вбивати інші народи. Дівчатка стоять, туалет чекають. О, а це попереду цей будинок профсоюзів. Він теж, в ньому люди загинули, він і горів в ті часи. Зараз його встановили. А попереду там он така арка дружби народів, яка вже давно не дружба народів, але колись вона строїлась саме з такою ціллю. А дружба пропала, як корова язиком злизала цю дружбу. Зліва музей Леніна. Це бивший музей Леніна при Совєтському Союзі. Це ось будинок виставковий чи який, не пам'ятаю. Так, я тут переїду, відключуся, переїду трошки на ту сторону до Віталькиного мосту. Так, ну, як видно, бивший музей Леніна. І ось вона, філармонія у нас тут справа.
А ми можна сюди піти пішком до мосту Віталькіного. Кстати, ось сьогодні цікава така інсталяція, можна скажемо так. Українська дівчинка тримає парасольку над будинками, містами. І на парасольці написано НАТО. Тільки щось це НАТО так довго збирається цю парасольку розкрити, що дуже багато українських дітей загинуло без цієї парасольки від клятих ракет москалів. Хороша інсталяція. Надіюсь, вона буде актуальною, коли все-таки накриють парасолькою Україну. Ну, ось я й виїхав до Арки Дружби народів, там видно тріщина. <laughs> Тут колись був ще пам'ятник, який робітники і так далі, тому проче. Зараз тільки залишилася дитинка, селянин маленький, чи робітник, чи син робітників. Його чогось не розвалили, чи рука не піднялась. Ну, а совєтський пам'ятник розвалили. Вот. У нас тут є така класна штука, вона попереду нарисований цей, не нарисований, а працює цифровий борт. І оце можна звідси через Дніпро, воно знімає, поїхати, полетіти на тролеї. Ось це міст пішохідний, я на ньому зараз буду їхати. І оце люди їдуть щасливі. Треба буде самому колись спробувати. Я завжди з велосипедом, велосипедом же мене, мабуть, не пустять на друге. Сидіти на тролеї і з велосипедом. Тут люди дивляться, там у нас Троєщина, це я туди мав їхати. Трошки людей налякав. Звиняюсь. Зараз я проїду по Віталькиному мосту.
Там попереду пам'ятник Володимиру Великому, який хрестив Русь, Русь Україну. І кажуть, що хрестив його це тут десь на Подолі. Не знаю, чи це видно буде. Навірно, буде видно. От тут внизу Поділ район. А там Троєщина, це там я живу, туди я поїду. А ми проїдемо по мостику. Оце пам'ятник Володимиру Великому. Він закритий мішками, щоб його не порунтали якісь непрямі попадання, бо, звісно, прямим попаданням йому не вистояти. А побудований він у 1853 році. Це вам не хухри-мухри. Це вже багатенько років він стоїть і здравствує. Це наш пішохідний міст. Що видно, там зліва тролей тягнеться. Такі червоні бульбашки, там потім тролей. Жалко, що ніхто не їде зараз. Тут пригають з мосту джампери на резинках. Я ще не пригав. Ось трошки підросту. І десь там після 60 пригну. Так, щоб уже, якщо що, то діти всі були вже, скажімо так, незалежні від мене. Бо як дам головою в міст, то поламаю міст, прийдеться платити потім ще за міст. Так що я пізніше трошки. Ось, якщо, надіюсь, видно, прийомник тролейщиків, які їдуть. От. Я попробую зняти. От там у нас виходить Віталькін мост. А звідти вон їдуть тролеї і видно арку Дружби народів. Там, де ми тільки що були. У нас тут починається Труханів острів. Острів, де є гарна велодоріжка для того, щоб ганяти велосипедом, дихати свіжим повітрям. А я зараз десь стану, вип'ю пивасика ось тут, ну і покажу, на що я знімаю. Ну от, мабуть, тут я стану, ось таке містечко саме для мене.
Оце я тут посижу. Оце я такий товстенький хлопчик. Ну, оце така штука в мене. От, це на нього вішається камера. Я їду, знімаю, зараз її покажу. Це така приблуда. Називається Telesin MagSafe. Сюди кріпиться телефон. Ну, а цю штуку ось так одівають на голову і закривають. У мене шия широка, трошки, звісно, маловато, а може, так і треба. Ну і наклон робиться. Не знаю, мені кажеться, що вона прикольна. Побачив в інтернеті, купив. От, а там буде видно. Заодно все одно пивка попити з колбасочками. Це ж милое діло. Все. На цьому буду закінчувати, мабуть, своє відео. Ну, може, ще вдома, то додому, там щось якесь маленьке відео, як я доїхав. А так поки зараз буде Tour de Beer з ковбасками. Початок по Трухановому острову. <clears throat> Получилось так, що акумулятор показує. О! <laughs> Включилося. А я думав, що вже все, не буде включатися. Хотів пожалітися. <laughs> Ні, включилася допомога. Я поїду швидше.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Стільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині, стільки на півсвіту чорного пристріту буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Як просію горе крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знайдеш спокою. Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі, враже, так, як мати скаже, буде тобі, враже, як дружина скаже, буде тобі, враже, як дівчина скаже, буде тобі, враже, як дитина скаже, буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
Світло горить, світлофор працює, а зазвичай в нашому домі світла немає, і його немає. А світлофор працює, мабуть, щось вони зробили. Оце мій будиночок, там я живу. От. Світлофор працює. А трошки порушимо, бо треба йти пішком. Але я виїду на дорогу, щоб проїхати це перехрестя за один раз. Бо коли переходите пішком, то тоді не встигаєш на слідуючий зелений. О, так що видно, що вже 3, 2, 1. А мені нормально. Я типа водій, автомобіліст. З автомобілістами. Так, це у нас тут теплокав'ярня. Я тут інколи п'ю каву і лимонад. Ну, зараз не буду. І у них працює генератор. Оп-оп. А, значить, таке світло у нас. Ну, його і нема видно. Прийдеться підніматися пішком. Це ще й акумулятор не стоїть велосипеда, тому що він вже розряджений. Ну все. Я дома. На цьому ми закінчуємо наше відео сьогоднішньої покатухи. Ось мої машинки. Ось мій гараж. Світла немає, тому він буде підніматися вручну. На цьому все. Всіх благ. Дякую за внимание такому супер блогеру, як я. Привіт усім, кого знаю. Bye-bye.